Президент України представив мирний план щодо урегулювання ситуації на Сході.
Було спільно проведена розвідка, було добре оснащено бійців, уникнути жертв серед мирного населення.
Перш за все, це встановлення миру, але не за будь-яку ціну.
Ми очікуємо, що будуть звільнені заручники негайно. Ми очікуємо, що будуть звільнені захоплені будинки. Ми очікуємо, що гарантіями безпеки громадян Донбасу скористається велика кількість мешканців Донбасу.
Саме через найбільш вразливі ділянки державного кордону бойовикам постачають зброю та свіжі сили. Нагальне питання – перекрити кордон. Це допоможе швидше звільнити населені пункти від бандитських формувань.
Сьогодні ми робимо все для того, щоб взяти в кільце Слов'янськ, просувався, звужувався кільце і ліквідувалися ті бойовики під керівництвом так званого стрілка, які чинять збройний опір українським військовим.
Виконання завдань ускладнюється через потужну інформаційну війну російських ЗМІ. Але протягом кількох місяців люди самі зрозуміли справжню мету агресора, захищаючи власні оселі від мародерства та беззаконня сепаратистів.
Защитник Родины. Вставай, такой молодой и пьяный. А чё ты тут спишь? Детей пугаешь. Мы ж фашисты, а вы освободители Донбасса.
На території Донбасу працюють професійні диверсійні групи та найманці. У таких непростих умовах діють українські військові, тож успіх будь-якої нашої операції залежить від досконалої підготовки.
Нам треба не лише героїзм, він конче потрібен, не лише патріотизм, а чітка військова дисципліна, чітка взаємодія е, з іншими частинами Збройних сил, чітка розвідка, чіткий взаємозв'язок, чітке поставлення завдання.
Велику увагу Петро Порошенко приділив питанню забезпечення військовослужбовців всім необхідним. А ще він відсік всі спекуляції з приводу статуса учасника бойових дій в АТО.
Протягом п'яти діб я перевірю, щоб всі, хто знаходиться в зоні бойових дій, отримали статус учасника. П'ять днів тому це завдання получено. Пояснення я отримав, що в кінці перебування кожному військовий квиток буде занесено. Я сказав зараз же провести роз'яснювальну роботу і <clears throat> довести під моїм, моє особисте доручення, що е, ніяких е, махінацій з статусом учасника бойових дій не буде.
Кам'янець-Подільські сапери на сході України не лише сумлінно виконують завдання, розміновуючи залишені сепаратистами будинки та техніку, але й знаходять час для допомоги місцевому населенню. Днями бійці сто сорок третього центру розмінування знешкодили більше двадцяти боєприпасів часів Великої Вітчизняної війни. Загалом вага знайдених жителями мін та снарядів становить більше вісімдесяти кілограмів.
Електродетонаторів заряд доставляється в останню чергу безпосередньо перед вибухом. При цьому весь особовий склад не задіяний, повинен бути віддалений на безпечну відстань. Значить, при підключенні електровибухової мережі ми підключали так, щоб відстань від заряду до електродетонаторів складала не менше п'ятдесяти сантиметрів, і детонатори повинні дульцем відведені від заряду.
А ще зовсім недавно здавалося, що такі професіонали державі не потрібні. В Кам'янці-Подільському було ліквідовано факультет підготовки спеціалістів мінно-підривної діяльності. На щастя, центр розмінування діє й нині, а його фахівці виконують хоч і небезпечну, але таку важливу роботу.
Близько сорока військовослужбовців однієї з частин, назву якої попросили не називати з міркувань безпеки, стали донорами. Так вони вирішили підтримати товаришів, які лікуються після отриманих поранень на сході України. Працівники медзакладу кажуть, такий ажіотаж бачать уперше та наголошують на важливості акції, адже жодна крапля крові зайвою не буде.
Пришли солдаты, пришли офицеры сдавать кровь. Эта кровь э, пойдет на пополнение банка крови, который у нас э, создан для того, чтобы в любую минуту э, в больнице передать эту кровь безвозмездно и оказать помощь раненым или больным солдатам, офицерам, кто, кто этого потребует.
Із ініціативою виступив командир восьмого армійського корпусу генерал-лейтенант Петро Литвин. І чимало військовослужбовців підтримали його пропозицію. На жаль, за станом здоров'я не всі змогли стати донорами. Вояки усвідомлюють серйозність ситуації на сході країни і всіляко намагаються допомогти.
Ми зараз тут, я і мої товариші здаємо кров. Прийшли добровільно. Ми їх морально підтримуємо, знаємо, що їм там дуже важко. І кожен з нас, і я особисто, якщо навіть хоч тих чотириста п'ятдесят міліграм, що здам кров, я вірю, що вона комусь з моїх товаришів пригодиться і спасе життя.
Зі станції переливання відібрані проби потрапляють до загального банку крові, де їх ретельно досліджують на наявність інфекції СНІДу, сифілісу та гепатиту. І тільки після перевірки якісні зразки надходять до лікарень та військових шпиталів.
Через вену производится забор крови, и через центрифугу и через мембрану пропускается кровь, отделяется плазма, идет линия плазмы. И Резервуар производится, то есть набирается цельная клетки крови, которые потом возвращаются обратно, обратно донору.
Військовослужбовці, які цього дня не скористалися донорським правом, зможуть здати кров у своїй частині. Організатори запевняють, така ініціатива надає не тільки медичну, а й психологічну підтримку бійцям, які борються за збереження суверенітету та незалежності нашої країни.
За минулу добу під час боїв в районі населених пунктів Ямпіль та Закотне знищено близько трьохсот бойовиків. Таких результатів вдалося досягти завдяки чітко налагодженій взаємодії між підрозділами Збройних сил, Нацгвардії та інших силових структур держави. Були захоплені Б Р Д М та Б Т Р із документацією, що засвідчує належність техніки до армії Російської Федерації. Вилучені декілька десятків одиниць стрілецької зброї та гранатометів російського виробництва. Втрати українських військовослужбовців – сім загиблих та тридцять поранених. Бойові дії тривають. Попри неправдиві заяви деяких сепаратистів, всі літаки Су двадцять п'ять Збройних сил України перебувають у строю, а їхні екіпажі виконують бойові завдання. Сюжети російських ЗМІ про збитий нещодавно літак поблизу селища Ямпіль та захопленого в полон льотчика дезінформативні. Керівництво Міноборони звертається до вітчизняних засобів масової інформації із закликом не піддаватися на провокації та користуватися офіційними джерелами під час створення сюжетів про хід антитерористичної операції на сході України.
Військові музики продовжують радувати своєю творчістю не лише дорослих, а й дітей. Так у Чернігові малечу, яка позбавлена батьківського піклування, розважали досить насиченою програмою з народними піснями і танцями, а яскраві декорації та вбрання надавали святкового настрою.
Вони приїжджають своєю концертною програмою, тому що особливо в нелегкі часи треба дарувати дітям радість, дарувати дитинство, щоб вони відчували, що все-таки вони діти і їх чекає гарне майбутнє.
Кожен виступ неповторний та просякнутий любов'ю до рідного народу і батьківщини.
Це символічно тим, що ми показуємо зв'язок, ми показуємо зв'язок між тим, що Збройні сили, що військові завжди подадуть руку дитині, і діти повинні, повинні відчувати, відчувати підтримку, підтримку і розуміти, що на нашій українській землі військові – це та опора, та підтримка, яка завжди буде в майбутньому для них.
У таборі «Зміна» влітку щомісяця відпочивають більше сотні дітей-сиріт. У зв'язку із подіями на Сході сюди прибуло двоє дітей зі Слов'янська. Вони із багатодітної родини, яка переїхала на Чернігівщину через неспокій у рідному місті.
Звичайно, вони звикли, і ми їх сприйняли як своїх дітей, як і всіх інших дітей, тому що діти дуже приємні, дуже дружелюбні, радушні. І, звичайно, вони такі от інтелектуально підковані, такі гарні, і вони з ними гарно спілкуватися, вони гарні друзі. От, і, звичайно, що діти, наше завдання, щоб їх відлучити від того, що вони бачили неприємне, те, що вони бачили негативне, а подарувати більш приємні і позитивні моменти життя. Це наша найголовніша задача для дітей.
І наостанок військові музики подарували малечі велику м'яку іграшку – своєрідний символ довіри. У свою чергу діти привітали гостей піснями і запальними українськими танцями.